Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Серед повернених із полону захисників є волинянин. Р Ф передала Україні двадцять тіл своїх військових замість українських. Спецпосланець Кіт Келлог поїхав до Білорусі, де зустрівся з Лукашенком. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять першого червня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне і болісне. двадцятого червня зупинилося серце ветерана війни, учасника бойових дій Олександра Величка з села Рудники Колківської громади, який пройшов пекло війни. Олександр Величко тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був призваний до лав Зе Ес У десятого лютого дві тисячі двадцять третього року, керуючись покликом совісті і честі. десятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року був демобілізований. Воїн пройшов пекло війни, учасник бойових дій, людина, яка не зламалася, хоча сама війна залишила свій слід у кожній клітині тіла і душі. Його боротьба – це свідчення великої мужності та любові до рідної землі, зазначають у громаді. У неділю двадцять другого червня громада попрощається із захисником. Також сумна звістка сколихнула село Велимче Ратнівського району. Після тривалого очікування підтвердили загибель солдата шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Володимира Мажули. Захисник загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок три роки. Про це повідомили на сторінці громади. Володимир Мажула у березні двадцять четвертого року був мобілізований до лав Зе Ес У. Без вагань став на захист батьківщини, щиро сподіваючись на перемогу та справедливість. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам захисників, честь та шана воїнам. Серед повернених з полону захисників двадцятого червня є волинянин, наш військовий Андрій Романюк з Серехова, звільнений з полону. Головне, що живий. Дякуємо всім, хто долучився до процесу звільнення військових. Андрію, тебе чекає вдома на рідній землі родина та всі ми, повідомили у Прилісненській громаді. двадцятого червня на Ковельщину прибув евакуаційний потяг із Сумщини, регіону, який щодня потерпає від ворожих обстрілів. Для багатьох пасажирів цього потяга це була дорога до безпечнішого місця, сповнена тривоги, надії та невідомості. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес та поліції Волинської області. Рятувальники і медики допомагали переносити важкі речі, підтримували літніх людей, матерів із дітьми, одразу надавали допомогу тим, хто потребував медичної підтримки. Волонтери та поліцейські супроводжували, роздавали воду, їжу, допомагали з подальшою організацією.
У Луцьку на вулиці Олени Пчілки двадцятого червня спалахнула пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, палала квартира у п'ятиповерховому житловому будинку. На місце події одразу прибули рятувальники. З'ясувалося, що пожежа виникла в кухні квартири на першому поверсі. Сусіди вивели з оселі літнього господаря і самі залишили задимлене помешкання. Рятувальники запобігли перекиданню вогню на суміжні приміщення та провели заходи з димовидалення. Причину та обставини займання з'ясовують. У Луцьку родина покійної зіштовхнулася із шокуючою ситуацією на кладовищі. Приїхавши на похорон, вони виявили лише напівготову могилу глибиною п'ятдесят сантиметрів. Про це пише сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Представники комунального підприємства «Луцький спецкомбінат» пояснили, що копач відійшов у магазин і повернувся пізніше, ймовірно, на підпитку. Родина самостійно шукала допомогу для завершення копання. За словами місцевих священників, подібні випадки не поодинокі. У комунальному підприємстві підтвердили проблему з нестачею кадрів, зокрема через мобілізацію, і заявили, що звільнили недобросовісного працівника. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російська армія в ніч проти двадцять першого червня здійснила комбіновану атаку на Полтавську область. Внаслідок обстрілу постраждала одна людина. Про це повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. За його словами, більшість російських засобів ураження було збито силами та засобами протиповітряної оборони. Так, у Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури, а також на відкритих територіях. У результаті атаки одна людина зазнала травм середньої тяжкості. Підрозділи Де Ес Ен Ес наразі працюють над ліквідацією наслідків. Війська Ер Еф у ніч проти двадцять першого червня запустили по Україні двісті сімдесят два безпілотники, а також вісім ракет. Українські оборонці знешкодили двісті шістдесят російських повітряних цілей. Про це повідомили у повітряних силах. Росіяни двадцять першого червня атакували низку населених пунктів Донецької області, внаслідок чого щонайменше семеро людей зазнали поранень. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Так, війська Ер Еф скинули чотири авіабомби на Семенівку Краматорської громади. У результаті атаки троє поранені. Постраждали двадцять вісім приватних будинків і дві автівки. Також під авіаудар потрапила Білокузьминівка Костянтинівської громади, де одна людина зазнала поранення і постраждали шість будинків. Ще одна людина поранена внаслідок артобстрілу по Іллівці. Крім того, росіяни вдарили еф пі ві-дроном по Покровську, де постраждали двоє людей. Також вночі російська армія обстріляла центральний район Херсона. Про це повідомили в ОВА. Внаслідок прильотів пошкоджено багатоквартирні будинки. В оселях понівечено балкони, стіни, дахи, вибито шибки. Снаряди влучили, зокрема, у кілька квартир. В одній з них перебувала вісімдесятип'ятирічна жінка. Її у стані середньої тяжкості доправили до лікарні.
На Прикарпатті знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад три доби. На щастя, дитина жива і перебуває у задовільному стані. Нагадаємо, хлопчик зник сімнадцятого червня у лісі поблизу села Троїця Коломийського району. З початку пошуково-рятувальної операції обстежено п'ять з половиною тисяч гектарів місцевості, з них чотири тисячі шістсот гектарів – лісовий масив. За допомогою дронів обстежено вісім тисяч дев'ятсот два гектари. Водолази обстежили дванадцять водойм на площі сім тисяч сімсот квадратних метрів та сто п'ятдесят п'ять гектарів прибережної зони. Президент України Володимир Зеленський офіційно призначив Руслана Кравченка на посаду генерального прокурора. Про це свідчить указ президента, передає Громадське. На початку цього тижня, шістнадцятого червня, Зеленський передав до Верховної Ради подання про надання згоди на призначення Кравченка на цю посаду. Вже наступного дня народні депутати підтримали пропозицію. Тоді під час виступу за трибуною парламенту Кравченко заявив, що має одинадцять років прокурорського стажу та розслідував найскладніші провадження. Він запевнив, на якій би посаді не був, ніколи б не здався. І пообіцяв тримати всіх у межах закону на посаді генпрокурора. Росія перетворює репатріацію тіл загиблих на інструмент маніпуляції та тиску. Про це повідомив очільник ем ве ес Клименко. Правоохоронці встановили імена тих солдатів і офіцерів, які не потрібні своїй родині і були підкинуті до тіл українських захисників, переданих Україні. Труп номер сто дев'яносто два двадцять п'ять, одягнений у форму зразка зе ес ер еф. При ньому паспорт громадянина ер еф, військовий квиток, талон атестату військовослужбовця, виписки з наказу командира військової частини, жетон з написом ве ес Росії. двадцять першого червня президент України Володимир Зеленський повідомив, що ер еф передала Україні двадцять тіл своїх військових замість українських. Хоча нам вони сказали, що це тільки українці і тільки військові, але це брехня, вже зафіксована. Іноді ці тіла навіть із російськими паспортами, сказав президент. Міністр наголосив, що Україна повертає російські тіла назад. На Сумщині правоохоронці викрили тридцятитрирічну жінку, яка займалася сутенерством та організацією місць розпусти. Їй загрожує позбавлення волі. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції у Сумській області. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що зловмисниця є мешканкою Київщини. Вона завербувала мешканок різних українських міст для надання послуг інтимного характеру. Надалі вона направляла їх до Сум, де орендувала житло та створювала умови для занять проституцією. Вартість таких послуг становила від чотирьох до шести тисяч гривень, розповіли у поліції. Слідчі та оперативники провели обшуки за місцем проживання фігурантки в Києві та в орендованій квартирі в Сумах, де жінки надавали інтимні послуги. Вони виявили речові докази, як от мобільні телефони, банківські та сім-картки, чеки, гроші та засоби контрацепції. Жінці повідомили про підозру.
Тепер до новин світу. Пакистанський уряд рекомендував президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру двадцять шостого року за його, цитуємо, рішуче дипломатичне втручання і ключову роль в індійсько-пакистанській кризі. Про це повідомили в соціальних мережах уряду. Там зазначили, що Трамп, цитуємо, продемонстрував велику стратегічну далекоглядність і видатні державницькі здібності, провівши дипломатичні переговори з Ісламабадом і Нью-Делі, що дозволило деескалувати ситуацію, а зрештою забезпечити припинення вогню. Це втручання є свідченням його ролі як справжнього миротворця та його відданості розв'язанню конфліктів шляхом діалогу, йдеться в дописі. Пакистан висловив сподівання, що, цитуємо, щирі зусилля Трампа і надалі сприятимуть регіональній та глобальній стабільності, особливо в контексті поточної ситуації на Близькому Сході. Незадовго після цього Трамп опублікував допис, у якому заявив, що він, цитуємо, не отримає Нобелівську премію миру, що б не робив. Армія оборони Ізраїлю заявила, що її винищувачі завдали ударів по ракетних пускових установках на заході Ірану, повідомляє Цахал у Телеграм. Цитуємо, протягом останніх годин близько п'ятнадцяти винищувачів ве пе ес Ізраїлю здійснили серію ударів по ракетних пускових установках на заході Ірану. Нагадаємо, у ніч проти шістнадцятого червня армія оборони Ізраїлю Цахал повідомила, що завдає ударів по установках ракет «Земля-Земля» в центральній частині Ірану. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся із спецпосланцем президента США щодо України Кітом Келлогом. Про це повідомила адміністрація Лукашенка, передає Громадське. Зустріч між білоруською та американською делегаціями відбувається у Палаці Незалежності, що у Мінську. Лукашенко заявив Келлогу, що той, цитуємо, наробив шуму у світі своїм приїздом, передає Белта. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтеся.